Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи.
Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги?
Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів.
Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів.
Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам.
І перемога вже не в однокрузі, бо з нами Бог і щезне зло план.
Не здайся, моя рідна Україна, не смій вклонитись лютій силі зла.
Лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра.
Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня.
Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня.
Взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах.
Ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах.
Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач.
Помножмо всі зусилля і благання, скажімо кожен: Господи, пробач.
Відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була.
Щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.